Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 30. На світанку глибокий сірий туман вкрив увесь Гоорфлетс. Густий, нерухомий і непроникний, він розтягнувся по землі, наче смертельний саван. Ніч відступила. Бліде сріблясте світло сходу виповзло за лінії гір. Високо, в затінку Галі Скат, поруч з батьком і Аланоном, а також внутрішньою гвардією, Андер Елеседіл дивився вниз. Туди, де армія ельфів готувалась до захисту. Ряд за рядом лучники, списоносці та пікінери перетинали ущелину, що виходила на рівнину. Вони тримали зброю на поготові, їхні погляди були прикуті до туману, що клубочився перед ущелиною. Саме з нього повинні були вийти демони, але їх ніде не було видно. Йшли хвилини. Нападу усе не було. Солдати почали хвилюватись. Андер відчував, як їхнє занепокоєння, як і його власне, повільно переростає в страх. Стій спокійно, не бійся. Голос Аланона пролунав несподівано. Всі погляди звернулись до друїда у чорних шатах. Це лише туман, хоч він і створений демонами. Наберіться мужності, заборона слабшає. Ось-ось вони являться. Тиша висіла над землею, глибока і всепроникна. Руки Андера тремтіли. Прапор з гербом дому Елеседілів теж. Принц доклав неабияких зусиль, але зупинив тремтіння. Раптом почались крики, далекі й примарні, вони немов виринали з надр землі. У тумані смуги червоного вогню здійнялись угору. Крики ставали дедалі гучнішими і робились божевільними, дикими. Вони наближаються, прошепотів Аланон. Воїни-ельфи стали на коліна, звук накрив їх хвилею. Стріли швидко лягли на тятиви луків, списи та піки уперлись в землю. По той бік ущелини туман продовжував палати червоним вогнем. Крики й верески стали такими оглушливими, що, здавалось, повітря вибухнуло громом.
І саме цей грім кинув їх усіх на землю. Ельфи швидко схопились, стали на ноги та почали дивитись, що відбувається. Раптом їх накрила тиша. Знову повис туман, сірий і нерухомий. «Аланон?» – тихо спитав принц. «Усе скінчено. Заборони немає», – зітхнув друїд. Наступної миті з порожнечі знову залунали крики та божевільний рев тріумфу. Орди демонів, нарешті звільнені зі своєї багатовікової в'язниці, прорвались крізь галіскат. Вони ринули вниз по ущелині, хвилею темних тіл, що борсались у боротьбі. Демони усіх форм, розмірів, зігнуті і викривлені чорнотою, яка їх огортала, зубами, пазурями, з гострими, як бритва, хребтами, волосся, луска, щетинисте хутро. Вони сутулились, повзли, заривались в землю і літали, стрибали, ковзали. Вони всі створіння з легенд і кошмарів. Вони кричали, потвори, напівлюди, напівтварини, сірі тіні, за якими не встигало стежити око, людожери з спотвореними рисами обличчя, гремліни, біси та гобліни, чорні від гною та слизу, змієподібні істоти, що плювали отрутою і звивались, фурії, вовки-демони, упирі та й інші істоти, що харчувались людською плоттю і пили людську кров. Гарпії та кажани затьмарили небо. Вони всі бігли крізь туман, рвали і шматували один одного, прагнучи скоріш дістатись на волю. Загули ельфійські луки, потік чорних стріл розірвав на шматки перших демонів. Решта ледь сповільнили хід, швидко перебираючись через тіла тих, хто вмер. Лучники знову цілили, знову стріляли, а демони вперто бігли вперед з криками люті та розчарування. Менше 50 ярдів розділяло дві сили, лучники відступили назад. Уперед вийшли списники та пікінери. Демони поглинули їх масою звивистих тіл. З приглушеним грускотом приплив розбився об фалангу. Передні ряди ельфів злегка похитнулись, але втримались. Демони висіли на списах, крики заповнили вузьку ущелину. Через кілька секунд ельфам-солдатам вдалося відкинути першу хвилю. З жахом вони дивились на своїх мертвих побратимів, яких вже почали їсти.
І знову демони кинулись вперед. Цього разу кілька з них прорвались і миттєво загинули, коли друга шеренга швидко просунулась, щоб заткнути проломи у передніх рядах. Ельфи гинули, поховані під чорною масою нападників, силою витягнуті зі своїх рядів та розірвані на частини. Тим часом демони продовжували виходити з туману тисячами, розтікаючись по дну ущелини і вгору по стінах. Стіни летіли безперервно, але там, де падав один демон, з'являлись троє. Ельфи почали згинатись під натиском, уся лінія опинилась під загрозою. Евентін наказав відступати. Ельфи зробили усе організовано, відійшли на другу лінію оборони, за уламки скелі, що лежали просто під проходом, який вів назад до каньйону. Знову заспівали довгі луки, град стріл полетів у вируючу масу. Списоносці та пікінери вишикувались в ряди, готуючись до атаки, яка почалась майже одразу. Хвиля істот хотіла розірвати загорожу ельфійських списів. Сотні гинули в цій атаці, пронизані стрілами та списами, розтоптані ногами побратимів. І все ж вони наступали, вириваючись з туману. Ельфи ще раз відкинули демонів назад, потім другий, потім третій. Ущелина заповнювалась темними тілами, розчавленими, спливаючими кров'ю, кричущими від болю та ненависті. Андер мовчки спостерігав за припливами і відпливами ворога. Ельфи втрачали позиції. Як і обіцяв Аланон, посох Елкрі ослабив демонів. Ті гинули під ударами ельфійського заліза. Але цього було недостатньо, щоб зупинити орди, які насувались, навіть попри доблесть воїнів, обрані оборонні позиції та ретельне планування. Демонів було просто забагато, а ельфів дуже мало. Принц глянув на батька, але король, не кліпаючи, дивився на поле битви. Руки Евентіна вчепились в потрісканий посох Елкрі. Уся увага короля була зосереджена на боротьбі. Уся ельфійська оборона починала небезпечно прогинатись. В бою демони використовували ельфійську зброю, зняту з мерців, каміння та саморобні дерев'яні кийки, а також зуби, кіхті, грубу силу. Вони йшли вперед, вони хотіли прорвати поріділі ряді списників та пікінерів, які все ще стояли. І тут вільний корпус легіону, який досі тримався в резерві, кинувся в центр.
Пролунав людський бойовий клич, але демони продовжували наступати. Ми не втримаємось, пробурмотів Евентін і приготувався віддати команду до відступу. Стій біля мене! Раптом сказав Аланон Андеру, і тієї ж миті демони прорвали лівий фланг та потекли вгору по ущелини до купки людей. Внутрішня гвардія стала перед королем і Андером, поруч, як завжди, Дардан і Ро. Зі шкіряних піхов вислизнули мечі, метал блищав. Поспіхом Андер встромив штандарт Елеседіла в кам'янисту землю і витяг свою зброю. Піт стікав по його тілу під кольчужними обладунками. В роті пересохло від страху. Аланон рушив уперед. Чорні шати розлетілись, друїд підняв руки. Полетів синій вогонь. Шматок демонів перетворився на бездиханні темні тіла, але померли не всі. На мить вцілілі завагались. Позаду них пролом закрився, шляху назад не було. Кричачи від люті, демони наступали, вриваючись у ряди внутрішньої гвардії. Бійка була відчайдушною. Демони падали від мечей ельфійських тілоохоронців, але все ж жменька прорвалась і кинулась на короля. Худий чорний гоблін кинувся на Андера, намагаючись пазурами вирвати горло ельфійському принцу. Той відбивався коротким мечем. Тварюка знову атакувала, але перед принцем вийшов солдат внутрішньої гвардії, який одним ударом притиснув демона до землі. Андер з жахом зробив крок назад, спостерігаючи, як битва наближається. Знову лівий фланг розвалився, знову Аланон зробив крок уперед, знову синій вогонь, знову крики наповнили повітря. В'язка демонів прорвала правий фланг і кинулась вниз зі схилу, відчайдушно намагаючись допомогти братам, що опинились в пастці за ельфійською оборонною лінією. Андер застиг. Внутрішньої гвардії не вистачало, щоб зупинити усіх. І тут Евентін впав, повалений кийком, кинутим з маси нападників. Удар припав старому королю в скроню. Той миттєво звалився на землю, посох Елкрі випав з руки. З горлянок демонів вирвався рев, вони з новою силою кинулись вперед.
Півдюжини з'юрмились навколо короля, щоб добити, але Андер вже підскочив до батька, забувши про власний страх. З виттям люті принц кинувся на нападників, чорних гоблінів, таких, як той, що ледь не прикінчив його кілька хвилин тому. Двоє з них впали на землю, перш ніж інші зрозуміли, що сталося. Немов збожеволівши, Андер кинувся на решту, відштовхуючи їх від поваленого короля. На мить усе перетворилось в хаос. Ельфійська оборона була зім'ята. Демони натовпом ринули вперед, рубаючи ельфів, що перегороджували їм шлях. Вони верещали від радості, побачивши полеглого Евентіна. Андер з усіх сил намагався відгородити демонів від батька. У своїй люті принц перечепився через одного ворога і впав. Миттєво вони накинулись на нього, кіхті впились у принца, розриваючи обладунки. У цю мить принц зрозумів, що зараз помре. Але до нього з боєм прорвались Дардан і Ро. Відкинувши нападників, вони перетягли їх у безпечне місце. Ошелешений, принц, спіткаючись, повернувся до батька та опустився на коліна біля старого. Руками він намацав пульс. Слабкий, повільний. Батько був ще живий, але загиблий. Ельфи його втратили, Андер його втратив, короля, єдиного, хто може врятувати їх. Поруч став Аланон. Взявши з землі посох Елкрі, він ривком поставив Андера на ноги та вклав йому у руки цей талісман. Пізніше сумуватимеш, ельфійський принц. Зараз ти повинен командувати. Швидко відведи ельфів у каньйон. Андер хотів було суперечити, але зупинився. Те, що він побачив в очах друїда, переконало його, що зараз не час і не місце для суперечок. Він беззаперечно підкорився, наказав винести батька з поля бою, а потім, зібравши внутрішню гвардію, послав гонців у центр на обидва фланги ельфійської оборонної лінії, наказав їм відступити. Принц з Аланоном вийшов на край ущелини, де його могли бачити ельфи та прикордонний легіон. Принц спостерігав за битвою. Там бились списоносці та пікінери ельфи, а також вояки вільного корпусу. З'явився Стіянс. Руде волосся мокре від крові, у руках гігантський меч. Аланон знову підняв руки, чорні шати розлетілись, з пальців вилетів синій вогонь. А тепер назад! Андер підняв посох Елкрі і гукнув.
Ельфи та вільний корпус припинили боротьбу та почали відступ назад через перевал, що з'єднував ущелину та каньйон. Демони кричали, тварюки летіли слідом за солдатами. Аланон стояв один. У поспіху за ним прийшли демони, видряпавшись вгору по ущелині хвилею чорних тіл. Друїд, здавалось, зібрався з думками, його худорлява постать випросталась, і знову спалахнув блакитний вогонь. Він охопив увесь вхід до каньйону, ставши стіною перед розлюченими демонами, перегородивши тварюкам шлях. З виттям та криком вони відступили. Аланон повернувся до принца. Вогонь буде горіти недовго. Скоро атака відновиться. Аланон, а як нам протистояти таким тварюкам? Спитав Андер. Поки що ніяк, не тут і не зараз. Друїд схопив принца за руку. Треба відступати. Андер почав роздавати накази. За його командами армія ельфів потекла назад. Першими кавалерія з пораненими, які могли сидіти на коні. Пікінери, списоносці та лучники слідом, несучи тих, хто вже не міг сидіти. Внутрішня гвардія несла непритомного короля, Аланон та Андер йшли слідом. Їм вдалося дійти до центру каньйону, коли полум'я спалахнуло і згасло. Ельфи подивились туди. Якусь мить нічого не відбувалось, але буквально через секунду вилетіли демони, намагаючись прорватись до ворога. Але тварюки вже запізнились. Основна частина армії вже була на місці. Вільний корпус під командуванням Стіянца вишикувався в лінію. Аланон, Андер і рештки внутрішньої гвардії перетнули останні сотні ярдів дна каньйону. У гирлі вони обернулись, щоб подивитись за наближенням орди. Це було приголомшливе, страхітливе видовище. Наче темна хвиля, демони заповнювали каньйон, розтікаючись по вкритому травою дну від стіни до стіни. Здавалось, темніє сама земля. Друїд та ельфи не вірили своїм очам. Скільки ж там цих істот? Але раптом хвиля розступилась. З'явилось дещо жахливе, покрите лускою. Темно-зелений, брутальний монстр затьмарив своїх побратимів. Він піднявся і проштовхнувся крізь хвилю демонів, розкидуючи тих, хто його оточував, наче гілочки. Ельфи закричали від жаху. Дракон.
Змієподібне тіло вкрите якимись виділеннями, шість важких кістлявих лап з кігтями. Голова рогата, вкрита кіркою, вигиналась дугою в повітрі. По центру одне зелене око без повік. Коли дракон вдихнув запах ельфійської крові, він широко роззявив морду, показуючи ряд нерівних зубів. Хвіст несамовито бив позаду, наповнюючи повітря розтрощеними тілами демонів, які поспішно розступились. Чудовисько рвонуло уперед, стрясаючи скелі вагою. У дальньому кінці каньйону Аланон ще якусь мить спостерігав за наближенням дракона, перш ніж повернувся до Андера. «Відступайте далі! Швидко!» Андер зблід. «Але дракон! Як?» Голос друїда був холодним. «Роби, як сказано. Дракона залиш мені». Андер відступив назад, дав команду. Ельфи почали відступ. Аланон вийшов уперед та подивився у каньйон. Дракон пробіг центр і, похитуючись, підіймався до них вгору по схилу. Монстр бачив самотню чорну постать, яка не бігла, як інші, і жадав дістатись до неї, щоб вичавити життя. Масивні ноги стукотіли, розриваючи камінь і землю під собою. А позаду орда демонів, які намагаються триматись подалі від жахливого брата. Аланон стояв, аж поки дракон не опинився менш ніж за сотню ярдів від нього. Шати розгорнулись, худі руки піднялись, синій вогонь вилетів з пальців, вразив голову і горло дракона. Запах обвугленої плоті наповнив повітря. Проте істота не сповільнилась, а лише відмахнулась від магії, наче це лише комар. Дракон знову рвонув уперед, знову полетів вогонь, опалюючи передні лапи і груди. З тіла дракона підіймався дим. Шипіння гніву було різким і холодним, але тварюка продовжувала йти уперед. Аланон зробив кілька кроків назад і знову обернувся. Полетів синій вогонь. Дракон зашипів, розсікаючи повітря перед собою отруйним диханням, розчарований тим, що все ще не може дістатись до істоти попереду. Йому заважав рухатись каньйон. Тварюка лише незграбно могла просуватись до вузького проходу. Позаду лунали крики братів демонів, його підганяли. Повільно Аланон ще пройшов назад і, зціпивши обидві руки, спрямував вогняну стрілу в око чудовиська.
Вся голова істоти охопилась полум'ям. Цього разу дракон не заревів, а закричав, що говорило про біль і лють. Він почав битися від болю, і через мить південна стіна тріснула, уся скеля почала повільно сповзати в ущелину. Відчувши небезпеку, дракон подався уперед, відчайдушно намагаючись вибратись з утвореної пастки. Напівзасліплений болем і пилом, він вирвався, залишаючи після себе тонни каміння, які поховали під собою демонів, що намагались слідувати за тварюкою. Синій вогонь знову вразив його, але безрезультатно, бо дракон був готовий. Він хитав головою, уникаючи полум'я. Шиплячи від люті, монстр кинувся на ворога, клацнувши масивними щелепами. Аланон крутнувся, кинувся назад та вибіг на вузький виступ, що йшов ліворуч. Несамовитий, не звертаючи уваги на те, що чекає попереду дракон, мчав за друїдом. У пориві він з гуркотом вилетів на виступ, морда потяглась до людини, що бігла перед ним, масивні лапи гнали істоту уперед. Але раптом виступ скінчився. Зламана скеля піддалась під вагою жахливої істоти. Зробивши відчайдушне зусилля, дракон кинувся на друїда. Аланон відскочив, масивні щелепи роззявили пащу лише в футі від його голови. А потім з останнім жахливим шипінням дракон зісковзнув з обваленого виступу в чорну яму прірви, зникнувши в лавині землі і каменю. Він полетів вниз у порожнечу і зник. Андер Елеседіл стояв на дальньому кінці і дивився, як Аланон повертається назад по залишках виступу. І принц посміхнувся. Демони не підуть за ними далі через Галіскат. Шлях їм перекрила тонна каміння. Отож ельфи отримали короткий перепочинок, шанс перегрупуватися та стати обороною десь в іншому місці. Принц обернувся. Позаду він побачив воїнів ельфів, яких мучила втома і невпевненість. Принц чудово розумів їхні думки. Через заборону вирвалось дуже багато демонів, набагато більше, ніж вони підозрювали. Тут вони нікого не спинять. Тож, як їм вдасться це зробити у Саранданоні? Нічого не відповівши, Андер відвів погляд убік. У принца не було відповіді на це питання. Та й взагалі, чи існувала вона?
Кінець 30-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Дякую тим, хто став спонсором каналу. Якщо хочете до них доєднатись, внизу є посилання. Почуємось.